Так, дракон ТВ Вумен, наздоганяй мене швидше.
Так я біжу.
Слухай. Ми вже, мабуть, відірвалися від цієї божевільної балерини Капучини, але ці кляті меми нас переслідують. І їх дуже багато. Ти бачила там тралала, тралала, тун-тун-тун-тун, саур.
Ой.
Диви, тут є село.
Дивись, то що тут?
Слухай, в мене є ідея.
Може, десь тут сховаємось?
Так, але ми зможемо сховатися десь біля цього села.
То ось дивись, в кожній хатині, я думаю, нас приймуть.
Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Слухай, ні-ні-ні-ні-ні. О, диви, там є ліс невеличкий, давай там сховаємось. Диви.
В лісі, і що ми там будемо, де жити?
Слухай, ми зробимо намет, розіб'ємо лагерь та будемо... О, диви, ми зможемо побудувати будиночок ось на цьому дереві. Диви, воно дуже велике.
Якесь воно невелике.
Та, ну слухай, невеличку кімнату та знизу зробимо бункери, буде круто.
Ну, давай спробуємо.
А взагалі зараз пропоную зламати цю всю траву та поставити намет, зробити невеличкий...
Ну, галявина тут так красива.
Так, виглядає все тут дуже круто. Мені також подобається. Головне, щоб цієї клятої балерини Капучини тут не було. Я гадав, що вона мені подруга, але вона стала іншою. Так, сюди зараз ось так поставимо, та з цього боку також. Диви, ще можна ось сюди поставити.
Ну, виходить добре так.
О, так. Ну, а що ти гадала, що в мене буде недобре?
Тільки нас видно дуже.
Що?
Нас дуже видно.
Слухай, ми зараз все замаскируємо. Диви, непогано ми тут все зробили, мені подобається. Так, ще в мене була ось ця штука. Слухай, пропоную тобі почати будувати будиночок, а я зараз піду та розставлю камери.
Так, ну зараз спробую.
Так, камеру у цьому селі. Так, в мене все є, потрібно трохи перекусити, друзі. Дивіться, що в нас є. Ми встигли взяти увесь цей арсенал, щоб виживати. Так, я пропоную взяти ось це і ось це. Все, швидесенько біжимо сюди та будемо ставити камери. Поки селяни тут займаються своєю працею, щось там роблять, ми будемо ставити камери та ховатися у лісі. Нам ще потрібно до темряви побудувати собі дім на дереві. Так, пропоную...
Ого, мабуть, на дощ збирається.
Мабуть, так, і мені це не дуже, якщо чесно, подобається. Так, поставимо сюди, під'єднуємо цю камеру. Так, з цього боку також потрібно все поставити. Ось сюди активізуємо цю штуку. Так, і сюди. Слухай, я поставив все круто, тут все видно.
Так, в мене теж все виходить.
О!
Зараз спробую налякати. А, не вийде налякати дракон ТВ Woman, тому що я впав. Все. Слухайте, потрібно тут все замаскувати. Слухай, я камери вже розставив, там нікого не бачив. Так, це сюди.
Молодець.
І це дуже добре, що ми нікого тут не бачимо. Так, я пропоную взяти ось це та зробити ось такі двері. Дивіться, друзі, їх взагалі не видно. Ми тут будемо лазити. Ей, ао, дракон ТВ Woman, скинь, будь ласка, драбину.
А? Так, зараз.
Так, я трохи поїм, щоб поповнити.
А, так, я забула тобі зробити.
Так, ти роби, а я знаю що? Я поставлю ще одну камеру десь поруч з нами. Так, ось сюди я її поставлю. Так, під'єднуємо все. Слухай, зараз перевірю, що там взагалі відбувається у селі. Так, поки що я нікого тут не бачу. Селяни працюють, все дуже добре.
Ну, а що їм ще робити?
Слухай, знаєш що? А я можу використати дещо дуже цікаве. Дивіться, друзі, ось цю штуку беремо, і я можу перетворюватися. Так, в мене є камуфляж, я можу перетворюватися на скриню, на ось таку, я не знаю, що це, лошадь, мабуть, я не знаю.
Селян!
Кінь. Так.
Ану, відповідай.
О-о-о. Так, треба викинути це.
Я знаю, що тут був КРАСТІ. Ти його бачив?
О, ні-ні-ні-ні-ні. Так, валимо, валимо, валимо. Так.
Мовчати я тобі не рекомендую.
Ей, аго!
А,
Ти тут все робиш.
Як хочеш.
так, там майже, майже.
Так, давай я тобі допоможу. Так, роби, роби, роби. Я зараз це подивлюсь, що там відбувається.
Так, далі.
Так.
Селяни. Агов!
ТРАЛАЛЕРО ТРАЛАЛА. Зараз я всіх з'їм, якщо вони нічого нам не скажуть.
Ти КРАСТІ бачив?
О. Де КРАСТІ?
Я тобі рекомендую відповісти мені.
Відповідайте!
Я в шоці.
Як хочеш.
Так. Оце так. Там балерина капучино та ця тралалала тралала.
Що кажеш?
Ну, добре.
О, ні. У нас халепа, слухай.
Ходімо колись туди, перевіримо, що там.
Що там?
Так, вони пішли звідси.
Давай швидко.
О.
Йду, йду. ТРАЛАЛЕРО ТРАЛАЛА.
Ти чула це?
Що там взагалі коїться?
Слухай, там ця акула тралалала тралала та балерина капучино. Так, я тобі допоможу швидесенько.
А, подруга твоя, так?
Ні, вона мені вже не подруга.
Угу, а казав, що подруга, і казав, що хороша.
Ніколи не Слухай, вона раніше була іншою. Так, все робимо ось так. Все, непогано тут виходить така кімната, слухай. Нас тут не знайдуть. Пропоную тут ще щось зробити, поставити вогнище.
Так.
О, в нас же є комп'ютер в тебе, мабуть.
Так.
Так.
Ну, це такий обідній столик буде.
Слухай.
Добре, добре, добре. Хоча будемо їсти тут. Це дуже добре. Слухай, в мене їжі не так багато, але я зможу піти і позбирати або піти на полювання. Слухай, знаєш що? Я пропоную розставити капкани десь у цьому лісі. Якщо вони будуть десь поруч, то ми зможемо їх, так би мовити, щоб вони потрапили у цей капкан. Так, виходимо звідси.
Так, можна так підготуватись.
Або ще хтось потрапить у цей капкан. Зараз ми швидесенько ось так поставимо. Ліс тут великий. Так, я бачу їжу. Знаєте, як можна її впіймати? Ось так. Дивіться, це найкращий спосіб та, мабуть, найбезпечніший. Так, сюди поставимо, якщо вони тут потраплять. Так, я буду ставити. Та в мене ще є ось такі шипи.
Ballerina Cappuccina.
Знову вона! Так, хап.
Mi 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 è la moglie di Cappuccino Assassino.
Ховатися потрібно. Так, сюди. Так, десь тут.
E ama la musica la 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 la, la sua passione è il ballerino Lololo.
Я. Все. Так, і, друзі, я.
Тут поблизу більше нема ніяких сел. Тому відповідайте, де був КРАСТІ?
Де КРАСТІ?
Даю кожному один шанс відповісти.
Я зараз буду бити вас цією дубинкою.
Тільки правда.
Так.
Ну, бачив щось?
Так, друзі, ви бачите?
Немає в тебе більше голови.
Там тун-тун-тун-тун-тун-тун, Саур. Так.
Так, а ти? Хочеш позбавитися своєї голови чи ні?
Вони б'ють селян. П'ята камера.
Відповідай.
Четверта, все горить. Друзі, я в шоці. Так ось вони там жителя б'ють. Селяна.
Ось так набагато краще. Ха-ха-ха-ха. Ці кляті селяни нам брешуть. Я чую, що вони були тут.
Дуже, дуже цікаво. Тут стоїть якась камера.
Так. Де вони знайшли камеру? Так. Шоста. Шоста. Во! Вони знайшли мою камеру.
Диви, тут якийсь табір.
Так.
Тут хтось був.
Все. Дракон ТВ Вумен, не рухайся!
Ой-ой.
Два ліжка у тенті. Дуже цікаво, дуже цікаво.
КРАСТІ, ти де там?
Вони були тут. Я чую це.
100% були.
Я вмію з деревами розмовляти.
Бо
Вони мені все скажуть.
тут ще полум'я палає до сих пір. Тому тут точно хтось був.
Дуже тепле.
КРАСТІ, ну ти де там?
Ну-ка давай подивимось там.
Так, зараз я прийду. Так, швидесенько.
Можливо, вони кудись пішли.
Я бачила їх, вони прям.
Біжимо до неї.
Вони тут.
Так, сиди там, не рухайся!
А ти де?
Та я ось тут! В мене камуфляж є, ти що, забула?
Tung tung tung
Та я можу
А ось.
tung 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 sahur.
перетворюватися. Нічого собі, ти тут побудувала крутий будиночок. Мені подобається, слухай, в нас тут дуже круто виходить.
Думаєш, тут вони нас не знайдуть?
Диви.
Слухай, не знаю. Цей тун-тун-тун-тун Саур, він вміє розмовляти з деревами, так як він ця дерев'яха якась, бревно, мабуть. Слухай, і це дуже погано, тому що це дерево може розповісти.
Ну, то нам так, нам тоді не підходить цей варіант.
Слухай, поки вони пішли звідси, я пропоную сидіти тут або розкласти шипи по всьому селу.
Точно.
Як тобі таке?
Можна. Ну, можна, так. Давай вниз.
Слухай, можливо, це я буду робити, тому що в тебе нема камуфляжу.
Та нічого, поки що ж їх немає тут.
Там щось вибухнуло.
Ой, там щось сталося.
Ці кляті меми переслідують нас.
Так, обережно, я тут буду ставити.
Фу.
Обережно, будь ласка.
Так, добре, добре, добре. Так, друзі, ламаємо, ставимо, ламаємо, ставимо. Ці шипи миттєво зможуть вбити кого завгодно. Тому що це дуже круті шипи. Це мені селянин продав з моєї деревні, з мого села. Так, слухайте, дивіться, тут все вибухнуло, все горить. Я в шоці. Так, пропоную ось тут.
Ти де?
Да я тут неподалік.
Я тебе. А,
Слухайте, церква зруйнована. Я біля церкви був, ти де взагалі?
та тут біля нашого дерева.
Слухай.
Тільки в пастку мою не загрими, будь ласка.
Так, ось тут поставимо. Слухай, я сподіваюся, що не потраплю у твою пастку. Хоча б свою б не втрапити. Так, сюди поставимо, є. Слухайте, непогано у нас виходить, але все горить. Так, лагає, якщо чесно, я в шоці. Так, сюди поставимо. Так, є. З цього боку поставили. Слухайте, непогано у нас виходить. Сюди ще можна. Так, все зробив. Так, слухайте, тут я вже поставив. О, можливо, десь тут? Ось так зробимо. Є, щоб ніхто тут воду не пив. Так, сюди і сюди. Слухайте, непогано я все зробив. О, якщо вони будуть з цього боку йти, то потраплять прямо на ці шипи. О, ні, нічого собі ти тут.
Bombardiro Crocodilo.
Так, слухай.
Un fottuto alligatore volante
Це дуже
Це
che vola e
погано, ти чуєш
що там?
bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
це? Давай на дерево, швидше.
Давай быстро заходь.
Закривай все. Давай, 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 швидше сюди.
Коротше кажучи, бомбардіра.
Закривай. Так, що? Що з нашими...
Напевно, це село. Його не навіть не знаю.
Щось вони там хочуть зробити. Мені це не подобається.
А, кому це подобається?
Коротше, знеси його під ноль.
Так, я знесу тут усе. Нарешті настав мій час. Буду бомбити.
Мені треба, щоб його більше не існувало.
Бомбардиро крокодило.
Що вони там придумали?
Я так і хотів зробити.
Ти чуєш це? Я на дереві, ти де взагалі?
Так, ну, непогано, непогано.
Тут все.
Та теж на дереві трошки нижче.
Давай, давай, давай.
А, добре.
Спустись, тут теж видно.
Ще ось цю будівлю.
Добре, зараз йду до тебе. Так, не можу влучити. Ось сюди, вони там все руйнують.
Все, тепер ми можемо йти далі.
О, ти тут все побудувала.
Ходімо.
Звідси теж добре видно.
Так, я хочу забомбити увесь світ.
Так. А ліс ми, напевно...
Ой.
Бомбардиро!
Ой-ой-ой, треба тікати звідси.
Ліс я, напевно, спалю.
Так, слухай, не рухаємося.
Вже дуже близько, вони дуже близько, дивись.
Вона хоче спалити ліс? Так, головне, щоб...
Все, досить, досить, досить.
Слухай.
Все зайве я зараз буду палити.
Дивіться, друзі, балерина
Ні, нам точно треба тікати.
Улітай.
капучино. Так, нам потрібно тікати. Диви, вона є.
А що це?
Вона потрапила.
Треба тікати, поки вона там.
Так, швидше
А,
Швидше.
за мною, за мною, швидше.
я зрозуміла.
З цього боку будемо тікати. З цього боку. Так, за мною валимо, валимо,
Хто це в
Так.
валимо.
нас тут?
По деревам швидесенько. Так, це якийсь паркур виходить в нас.
Ого, там все горить.
О, ні! Так, все, давай наздоганяй мене, де ти є?
Та ти мене не наздоганяй! Мене то крила.
А я те. А, нічого собі, слухай, я так також хочу.
Ого, обережно.
Диви, в мене чуть не влучило. Тут така яма, я в шоці взагалі. Так, все, тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Так, а куди біжим?
Слухай, ми зможемо, якщо хочеш, побудувати дім під цим грибом. Не хочеш?
Ну, можна спробувати тут сховатись так.
Так, слухай, ось так можна прокопати. Зараз я це все зроблю, щоб ти сюди могла зайти. Все, та то дуже-дуже багато.
Ой.
Так, все, і сюди. Все, залазь туди та будемо робити там підлогу. Так, зробимо з дерева, мабуть, із якогось, мабуть, з цього.
Ти що хочеш? Прям туди?
Ну так, диви, як можна це все зробити.
А, так, прикольно, прикольно.
Так, слухай. Так, і зможемо сховатися, але нам потрібно і сходи зробити, або драбина нужна якась.
Відійди.
Так, слухай, ну це буде трохи паливно, але підійде.
Ну і де мій КРАСТІ? Його не повинно існувати у цьому світі.
О, ні, ти чуєш це?
Я тут все знищу, нікуди він не дінеться. Йому буде гаплик.
Це мене вже дратує.
Ох, ненавижу.
Я повинна його знайти.
Ми його знайдемо, якщо він живий, а якщо ні.
Він мені потрібен, щоб я йому голову відірвала.
Так, а я її з'їм.
Може, ти подивишся по камерам, що там?
Ти чуєш це?
Власноруч.
Так, зараз дивлюсь, в мене одна камера залишилась. Так, слухай, я нічого не бачу. Від нашого дерева нічого не залишилося.
Він 100% десь у лісі.
Так, як вони мене так знаходять?
Ой-ой.
Слухай, тролалела, тролала, ламай дом!
Ой-ой.
Будиночок наш!
Ей, пішли звідси.
Тікаймо!
Ти знайшов їх?
Тікаймо!
Так, вони тут.
Ти де? Ти куди побіг? В яку сторону?
Тралалело, тралала, поркодіно, порквола.
О, це ще хто в нас така? Ану стій, драконша!
Дракон ТВ Вумен!
Вона бачила мене. Ну, все,
Так, я
Її ще треба
мені хана.
вже зрозумів.
вбити.
Так, давай за мною швидесенько.
Треба десь сховатись.
Ти ж вмієш літати. Добре, що нема бомбардира крокодилу.
Вмію, але ти ж не вмієш, то я з тобою.
Mi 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 è la moglie di
Добре, давай сховаємось десь тут.
О,
Cappuccino
Диви, який кратер тут.
сюди вони точно не зайдуть.
e ama la musica la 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 la, la sua passione
О, ні! Чуть не розбився.
Ти де? Ого!
ballerino Lololo.
Все, я впав. Я впав сюди. Слухай, я не знаю. У нас є печера якась.
Ну, все, треба десь тут.
Можливо, це знак, щоб ми ховалися саме тут? Я не вернувся саме сюди. Слухай, диви, ця печера дуже велика.
О, вони нас тут точно не знайдуть.
Сподіваюсь, що вони нас не знайдуть. Так, диви, тут вода. Там, мені здається, дуже великий вибух був. Так, слухай, диви, ось сюди також воно кудись веде. В тебе факел є?
Так, десь був.
Слухай, можливо, ми зможемо десь тут вилізти, я не знаю. Я пропоную іти сюди.
Ти куди взагалі поліз?
Та праворуч. Там є таке невеличке місце. Зараз я прийду до тебе, я бачу світ. Зараз, зараз, зараз. Так, все це робимо сюди.
Ой, там щось вибухає.
Я тебе бачу. Дракон ТВ Вумен, я позаду тебе, позаду тебе. Нічого собі.
Нам треба швидко вибиратись звідси.
Так, йди сюди.
А якщо нас тут завалить?
Так, зараз. Слухай, не завалить, не хвилюйся. Ти вмієш літати, я вмію будувати.
КРАСТІ, ну де ти?
Вони десь близько, я їх чую.
Так.
Все, напевно, досить з мене. Я більше не буду грати у ці ігри.
Так, треба.
Тупі.
Які тобі ігри?
Пора все закінчувати.
Допоможи мені, дракон ТВ Вумен, зламай зверху.
Так зараз.
Дякую. Так.
Так, що в мене тут є
О, все.
Я зараз зруйную весь цей
цікавого?
Ой-ой.
світ. Ха-ха-ха.
Ти чула це?
Чую.
Це, мабуть, бомбардиро крокодило. О, ні.
Вона там всіх зібрала.
Я не знаю, скільки в неї цих, я не знаю, друзів.
Такі собі в тебе друзі.
Слухай, вони мені не друзі. О, ні, я трохи.
Ти казав, що вона твоя подруга.
Так, що тут в мене цікавого?
Вона була інша. Так, що вони там роблять? Так, тікаємо, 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 диви.
30 секунд.
Що 30 секунд?
Ну, нам, сподіваюсь, досить, щоб звалити звідси.
О, ні.
Чого вона там?
Слухай, в мене є план. А якщо, диви, село.
Що вони видумали?
Все валимо звідси.
Щось вони там роблять. А якщо я використаю дещо дуже цікаве?
КРАСТІ 100% не стане після цього вибуху.
А що в тебе?
Ми зараз полетимо у космос.
О, в космос?
Так. Це сюди, це сюди.
Нічого собі, але я там ніколи не була, я не знаю, як там.
Так.
Слухай, головне запустити ракету.
А, ми ж до неї треба.
Так, нам потрібно, став дробину. Дробину став швидше.
А, куди, як, куди, що?
Давай сюди, щоб я зміг залізти.
А, тримай!
О, давай, давай. О, ні, ми, мабуть, не встигли.